Ні,
Голова, перший заступник.
голова і
Сергій Іванович, я озвучу, якщо у вас таблиця незручна. Значить, по надбавкам у нас міський голова.
Секундочку. Тихо. Сергей Юрий Владимирович. Ну что хорошо, ну ты, наверное, сам не слушняк.
Міський голова надбавка 100% посадового окладу з урахуванням надбавки за ранг та вислугу років. Перший заступник міського голови у розмірі 80%, секретар міської ради у розмірі 50%, заступник міського голови з питань діяльності виконавчих органів 50%, керуючий справами виконавчого комітету 50%. Це у нас надбавки за високі досягнення у праці або виконання особливо важливої роботи. Це по надбавкам. Тепер голосуємо за надбавки.
Все, давайте за них
Ну, если ставлю на голосування, надійшла пропозиція, щоб отдельно проголосувати по надбавкам. Ставлю на голосування, хто за дану пропозицію? Хто за?
На перший квартал.
Раз, два,
3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17.
12, 13, 14, 15, 16.
Майборода.
О, все, 18, да, 20.
20. Переходимо далі.
Далі, другий пункт. Здійснювати щомісячне преміювання посадових осіб в межах фонду оплати праці. Міському голові Філіпенку у розмірі 100% посадового окладу, першому заступнику міського голови у розмірі 50% посадового окладу, секретарю міської ради 20% посадового окладу, заступнику міського голови з питань діяльності виконавчих органів 20%, керуючий справами секретарю виконавчого комітету 20%.
Мало.
Може добавити
Мало.
Став на голосування.
Мало, мало.
Ні, ну і давайте.
І тоді ми внесемо в назву і третій пункт.
Це на перший
На перший квартал.
Може добавити все-таки секретарю.
Да, давайте.
Є пропозиція по 50% заступникам. А голові
Яка пропозиція секретарю?
Всім секретарю і всім заступникам є пропозиція по 50, а міському голові 100.
Премії.
Да.
Правильно, я підтримую.
Да.
Сергій Іванович, поставте, будь ласка, на голосування перше рішення.
Ставлю вашу пропозицію на голосування. Озвучую, що встановити премію міського голови 100, 100, першому заступнику 50, заступнику секретарю та керуючим справам по 20. Так?
80 було. Ні, ми
Ні, 180 було надбавка. Хто за дану пропозицію, прошу голосувати.
Так ви ж
Давай
Свою видвигайте, голосуйте.
4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14.
14.
Вот Тишкевич пропозицію надавала, озвучте тепер її.
Свою пропозицію давайте.
Пропозиція Наталії Миколаївни встановити премію міському голові 100, першому заступнику 50, заступникам секретаря керуючим справам також 50. Хто за дану пропозицію, прошу голосувати.
Голосуйте.
Раз, два, три, чотири, п'ять, шесть, сім, восемь, дев'ять, 10.
Я за всі голосую.
Ні,
Не пройшло.
10.
Голосував.
Не набрала і це чинності.
10.
Там все, там все остальные одинаковые.
Якщо вони знову будуть
Давайте там це перша пропозиція
Давайте 40 тогда.
Бюджетної комісії.
Секундочку, уважаемые депутаты.
Бюджетної комісії по 30.
Та мало.
Анатолий Викторович,
Давайте 40 хотя бы.
Я підтримую.
А чого не 80? 80 ще не розсматривалося.
Давайте.
Ну, 50, он Тишкевич.
Анатолий Викторович.
Подивіться, тут можна першому заступнику 80, секретарю, заступника керуючого справи по 40.
Можна предложити?
Давайте так.
Это по премии.
А, да нет. По премии.
Ми зараз преміювання, другий пункт розсматриваємо. Можна у мене є теж предложення? Міському голові.
Не, обождите, давайте тогда поступила пропозиція от Анатолія Вікторовича, значить, понад премію. Міському голові 100, першому заступнику 80, а заступнику секретарю керуючого справами 40, так?
Ні, всім.
По 40, правильно він.
По 40, так. Хто за дану пропозицію, прошу голосувати.
180 і 40.
По 40.
Уважаемые депутаты,
Вообще вони остануться на нічого. Давайте голосувати.
Людей нельзя без денег оставлять. Ну,
уважаемые депутаты, давайте проголосуем за премию.
Скажи, що ти мовчиш?
Так, а люди, если мы вообще не проголосуем, так люди вообще
Давайте по 50.
Уважаемые депутаты, надійшла пропозиція Тесленка ще раз. Міському голові 100, першому заступнику 80, заступникам всім по 40. Прошу, ставлю на голосування дану пропозицію.
Заступник, секретарю, керуючому справу. По 40.
Да, голосуємо.
Так?
Еще раз говорю, міському голові 100, першому заступнику 80, а всім по 40.
Прошу голосувати за дану пропозицію.
Поднимайте выше. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 9,
11, 12, 13.
Свобода. Підтримуй.
Не, не голосуй. 14.
Какие ты неправильно считаешь?
Роман,
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 7, 8, 9, 10, 11.
Давайте
И вот еще один, еще один.
Вы не?
Еще один, еще один.
Да ну не поднимайте.
Не хватает.
Пропозицію можна? Ще. Чергову. Ну все, не набрав.
Да ладно, набрали.
Набрав.
Да не набрал.
11 набрав. Чергову. Чергову.
Давайте помолчим.
Ну пропозицію я можу. А що, чого встати?
Ну потому что он не успевает считать.
Поднимайте, не поднимайте.
Ну давайте вернемся к голосованию.
Можна я озвучу пропозицію? Чергову. Не набрала голосів, 11 голосів було за. Я повторюсь і для інформації коротенько. Я згоден, Наталя Миколаївна каже, це не вірно, що так завжди було. У нас менше, ніж 100 і 100 ніколи не було. Сьогодні ми чіпляємося, вже до 20 опустились. Давайте по закону не проголосуємо, буде 10. До 10 це згідно з законодавством, це надбавка, так? Значить, далі, пропозиція. Давайте пробувати будемо змінювати. Добре, не 100, давайте всім ставимо 100 міському голові, 80 заступникам і секретарю. І по результатам першого кварталу я знов-таки, якщо буде робота за цей квартал, матиму право винести підняти або опустити. Давайте знаходитись.
Фракція «Батьківщини» підтримує.
Хотели сами только что.
Так ми проголосували. Не набрало воно голосів.
Всем по 40.
Не набрало. Только по надбавкам.
По надбавкам проголосували. Надбавки вже проголосовані. В цілому.
Надбавки проголосовали.
Та перший ми по второму.
А я по преміям маю на увазі.
Там было 100 и 50. Так же
Уважаемые депутаты, я
первый надбавки. Первый? Да.
Мою пропозицію на голосування 100,
Там было 100, остальные все проголосовано по преміюванню.
Повернемося по кварталу.
Першому заступнику тоді теж 100. У неї досвід, у нас більше як
Та давай.
Пропозиція.
Давайте, наверное, Сергей Викторович.
По надбавкам, да, по преміям.
Ставлю на голосування пропозицію Сергія Вікторовича по преміям. Міському голові 100, першому заступнику всім по 80. Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Хто за?
Давайте голосуйте за.
100 и по 80.
2, 3, 4, 5, 6, 7,
12, 13.
Филипенко, вы что?
7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15.
Ну,
Ну уже.
Ну, проголосували ми.
Сергій Вікторович, мені цікаво, ті люди, які
Нет, Наталья Александровна, не набрали голосов, 11 человек.
80%
Ну а там где 40. Хотя, ну что же они без денег вообще?
Ну, тоді в мене яка є пропозиція, і не одна, і не друга. Давайте посередині, як ото середнє арифметичне. Поставимо і проголосуємо.
Яка буде пропозиція, Наталья?
Ну що там, які там були? Перший раз пропозиція 50 і 80.
Да.
70% першому заступнику премія, скільки там було? 40 і 20. Ну давайте 30.
Я вибачаюсь, була пропозиція 100 початково.
Наталья Александровна.
Давайте тогда 180 по 40.
Це ми торгуємося про гроші, а не про виконання.
Нет, людей нельзя без денег оставлять.
Пропоную, що ми ще не голосували?
Ми ще не голосували.
Секундочку,
200 пропоную.
І по 70.
Как?
Міському голові 100 і всім останнім по 70.
Середнє арифметично буде 65.
Ставлю на
Преміальне положення. Подивіться, будь ласка.
Ваших політичних партій, заступники, треба зарплату. Ну, трошки, як кажуть, збавте перший квартал, що не показали роботу. І ми тут установлюємо 180 заступникам, секретарям.
Ну, якщо ми перейшли на персоналі і нашим, то я скажу, ваші всю жизнь получали по 100.
Не всі, не треба говорити. Я завжди отримала 50 і 50. Тільки останнє, коли ушла, то там, як кажуть, зробили до всієї зарплати і всього іншого. Так що не треба говорити, тут усі ваші. Перший квартал.
Ви перші перейшли на наші.
Скільки тут ще місяці, через місяць поставимо їх 100.
Ви перші перейшли на
Уважаемые депутаты, уважаемые депутаты.
Півгодини встановлюєте заробітну плату. П'яту сесію підряд.
І на наступній теж будемо.
Да, тихо. Выведите хоть Юрия Михайловича Владимировича, выведите его.
Мы маем право.
Уважаемые депутаты.
Пропозиція Зіньковської була.
Давайте достойно хай отримують заробітну плату і працюють на неї, а не сидіть кажуть, 70.
Будуть хуже робити, потім
А тоді знімемо. Давайте нормально.
Дозвольте, я вам нагадаю, що ми на сесії
Стидно буде сказати, скільки отримує у нас.
Секундочку, давайте.
На минулій сесії ми прийняли преміальне положення і визначили для кожної посади умови преміювання. Я вам хочу нагадати ці умови преміювання. Якщо з міським головою ми визначились, да, там питань немає, ми сьогодні бурно обсуждаємо ці відсотки премій по заступникам. Основні показники преміювання секретаря міської ради.
5%. Якщо у нас максимальний відсоток 100%, то ми брали з того розрахунку, що по 20% на кожний. Давайте по кожному пункту читати, наскільки виконана та робота в першому кварталі.
Та вона 3 дня працює.
Перший. Забезпечення якісної підготовки матеріалів та проведення сесій міської ради з дотриманням регламенту роботи міської ради. Другий. Забезпечення організації контролю за якісним виконанням рішень ради. Третій. Забезпечення своєчасного розгляду та виконання депутатських запитів, звернень. Третій. Забезпечення якісної організації підготовки та проведення засідань постійних та контрольних комісій ради. Це четверте було, вибачаюсь. І п'яте. Сприяння організації виконання рішень та рекомендацій постійних комісій. Чи встиг секретар міської ради виконати всі ці 5 пунктів, за які ми зараз хочемо 100% премії
Вона працює півтори тижні.
Та вона тільки прийшла.
За 2 тижні роботи.
нарахувати? То про які премії ми говоримо? Які 100%?
Авансом даем для того, чтобы она работала лучше.
Не, и, уважаемые, я вот честное слово, я тебе, Михаил, можно я?
Да.
Можно я?
Давайте я дочитаю, щоб тоді
Да, пожалуйста, да.
Да.
кожен для себе визначився.
Да я просто выскажу.
Я так думаю, що забули дочитати це преміальне положення.
А вона буде потом.
Основні показники преміювання першого заступника міського голови. Перше. Забезпечення якісного виконання міських програм у галузях освіти, культури, молоді та спорту, соціального захисту та охорони здоров'я. Друге. Впровадження нових ініціатив та форм роботи з категоріями людей, які потребують соціальної підтримки та адаптації. Третє. Забезпечення якісного медичного обслуговування населення. Четверте. Залучення громадських організацій, благодійних фондів до підтримки дитячих, молодіжних та спортивних міських заходів. І п'яте. Впровадження антикорупційних заходів у освітній і медичних закладах міста, апараті управління. Чому першому заступнику був встановлений максимальний розмір? Тому що давайте зважимо на те, що ця людина 2 місяці взагалі працювала одна і тягла всі посадові обов'язки сама. Тому у неї найбільший відсоток. І основні показники преміювання заступника міського голови з питань діяльності виконавчих органів. Перше. Забезпечення стабільного стану життєдіяльності міста у комунальній сфері. Давайте згадаємо зиму і сніг. Виконання міських програм, що стосуються комунальної сфери міста, забезпечення контролю за якістю виконаних робіт по ремонту житлового фонду, забезпечення контролю за якістю виконаних робіт по ремонту доріг, тротуарів, елементів благоустрою міста.
Ну тоді ще не працював.
І п'ятий – забезпечення належного виконання депутатських запитів, звернень, що стосуються комунальної сфери міста, стану розгляду звернень та заяв громадян з питань комунального обслуговування та благоустрою міста. Зараз ми встановимо 100% премій. І далі, який мотив буде виконувати ці показники у команди?
Мы их не восстанавливаем историю.
Який? Якщо я отримую 100% премій, то у мене нібито вже все добре, мені і так на весь рік призначили. Навіщо я буду щось там Робить.
До кінця першого кварталу.
Можно мне слово как керівнику, как міському голові? Я, честно говоря, вот, я проанализую всю засідання, вернее, не засідання, а саму работу секретаря, заступника. И вот, честно говоря, то те цифры, которые Тесленко Анатолий Викторович озвучил, то, честно говоря, вот они на данный час, вот я вам хочу сказать, честно руку нас, вони соответствуют уровню. И почему? Перший заступник всі, я добавлю того, що всі працюють, ну тут с 7:30, это точно, и заканчивая 19, это самое, уходим до дома. Праці очень много, я же говорю, но вот те цифры были озвучены, они приблизно по навантаженню за цей період просто-напросто. Я вам попрошу тем цифрам, я озвучу им, если я, может, что-то перепутал просто-напросто. Перший заступник 80 по преміях, і заступники по 47. Я вам хочу сказати, що це на даний час це соответствует навантаженню на даних працівників.
Ну, виносите ще раз, Сергій Іванович, на голосування, проголосуємо.
Уважаемые депутати, дану пропозицію прошу підтримати і проголосувати. Хто за, прошу голосувати.
3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 20.
Пройшло. 21, все, есть.
І тепер в третій пункт додайте додаток першого кварталу 2016 року. З 1 січня діє протягом першого кварталу 2016 року. Для того, щоб була у нас можливість переглянути ці показники на другий квартал.
Дмитрий Михайлович, я скажу, це в положенні прописано чітко, що ми будемо звітувати і от те, що затвердили до...
Просто мы тогда каждый квартал должны затвердить.
Сама назва рішення йде на 2016 рік. Нам треба сказати, на перший квартал 2016.
Ні, це слушне.
Наталья Александровна, я прошу, не потрібно, я ж говорю, ми положення затверджено. Як я можу порушувати положення і ну, для чого це?
Ні, ну показники ми збільшимо премії в следующем кварталі.
Так, ну я ж вичитую, ми потім виносимо, і якщо будуть зміни, то... Прошу затвердити в цілому даний проєкт рішення,
А, ну,
в цілому по надбавкам і преміям даний проєкт рішення. Хто за, прошу голосувати.
Це в цілому.
2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20.
Наталья Николаевна, с вами все хорошо? Не розмовляє?
20.
Наталья Миколаївна.
Принято. Наталья Миколаевна, 20.
Хто проти?
Ні, ні, вона так
Хто проти? Хто утримався?
Раз, два, три, чотири.
5.
А, п'ять.
Дякую. Переходимо до розгляду наступного питання.
Уйди отсюда, да?
Про внесення доповнення до програми підтримки житлового фонду та благоустрою міста Знам'янка на 2016-2017 роки.
Так. Ой, у нас ще жри есть, тільки 4 питання.
Зауважень доповнення не надходило до даного проекту рішення.
В цілому.
Давай пропоную проголосувати в цілому. Хто за даний проект рішення в цілому, прошу проголосувати. Хто за, прошу голосувати.
30.
30.
Ну правильно. Підтримка житлового фонду.
6, 7,
Против? Воздержались?
9. Я не успел посчитать.
Одноголосно. Одноголосно. Наступне питання про звернення депутатів Знам'янської міської ради сьомого скликання Кіровоградської області до Верховної Ради України із закликом не ухвалювати зміни до Конституції, які передбачають особливий порядок місцевого самоврядування на окремих територіях Луганської і Донецької областей. Георгій, будь ласка.
Так. Шановний голово, шановні депутати, Юрій Майборода, Всеукраїнське об'єднання «Свобода». До вашої уваги пропонується звернення Знам'янської міської ради до депутатів Верховної Ради України.
Є таке слово плювок.
Хто не ознайомлений, я зачитую. Шановні народні депутати, кожен з вас делегований до парламенту українським народом захищати його право на свободу і гідне життя. Свобода України, її соборність та суверенітет нині перебувають під загрозою.
Піонерська література.
Російські окупанти, які здійснили анексію Криму і розпочали страшну війну на Донбасі, воліють легалізувати свої загарбницькі дії, змусити міжнародну спільноту визнати псевдодержави, які цілком підконтрольні
Шмаркля. Ну так воно то шмаркля послідственно. Написати то воно зрозуміло. Воно буде плювок. Там мечтаю, пишемо.
Там і решта так.
Кремлю. Узаконення дій терористів може відбутися шляхом прийняття Верховною Радою відповідних змін до Конституції, які передбачають особливий порядок місцевого самоврядування на окремих територіях Луганської і Донецької областей.
По факту, це особливий статус Донбасу і легалізація влади терористичних угрупувань, які за підтримки російських окупантів і за їх безпосередньої участі вбивали і вбивають українських героїв зі Збройних сил та добровольчих батальйонів, вбивали і вбивають мирне населення, знищували і знищують збудовану за десятки років інфраструктури, грабуючи і вивозячи заводи, вели і ведуть агресивну антиукраїнську пропаганду, переслідуючи і залякуючи проукраїнське населення. Тому, розуміючи важливість прийняття змін до Конституції щодо децентралізації, необхідність яких ми на місцях усвідомлюємо найкраще, закликаємо вас заради захисту інтересів України та українців прийняти наступне історичне рішення. В жодному випадку не голосувати за зміни до Конституції, які стосуються особливого статусу Донбасу, як би його не називали, за красивою ширмою їхніх слів, сховавши його справжню жорстоку та приховану від суспільства сатанинську суть, узаконити окупантів, чий чобіт топче святу українську землю. Сьогодні на вас дивиться вся країна, і лише від вас самих залежить, ким увійде в українську історію, захисниками соборності чи тими, хто розділить відповідальність за знищення України як єдиної держави. Путінські зміни до Конституції – це плювок на могили тих, хто віддав життя за волю України під час війни з московськими бандами на Донбасі. Зміна Конституції – суверенне право українців, і вона не повинна відбуватися під диктовку агресора, ігноруючи волю нації. Закликаємо президента і парламентську коаліцію припинити ганебний конституційний шантаж та приниження української нації. Слава Україні!
Є зауваження, доповнення?
Ні. Підтримати.
Прошу підтримати дане.
Ну, так я коли його давав, вже коаліції вже й немає.
Є заява політичної партії «Опозиційний блок». Ми підтримуємо дану заяву, але голосувати ми за неї не будемо. Тому що ми вважаємо, що це політичне рішення і ми утримуємося.
Це політичне...
І взагалі настоїмо на тому, щоб не використовувати такі звернення Знам'янську міську раду в подальшому.
Ні, зачекайте. А що тут, що принижує або...
Самий текст, розумієте, треба давайте відпрацьовувати самий текст.
Ні, зачекайте. Що конкретно?
Звернення.
Текст, там все нормально.
Що Донбас не окупований?
Ми звертаємося до Верховної Ради. У вас є там фракція, яка, як кажуть, може ці всі питання підняти.
Так.
Але якщо ми готуємо такі звернення, то я думаю, що вони повинні бути більш якось викладені в такому державному стилі.
Ми вже викладали.
Давайте попрацюємо.
На голосування.
А то сатаністські там і все інше.
Давайте приймемо її в цілому, а зараз же, щоб ми знову не було тиждень, що ми його будемо там публікувати і так далі. І сьогодні вирішимо, що будемо робити.
Уважаемые депутаты, давайте, ну сейчас давайте Ми переходимо до обговорення. Давайте даний проект рішення приймемо за основу. Хто за, прошу голосувати.
5, 6, 7, 8, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22.
Хто проти? Хто утримався?
Раз, два, три, чотири, п'ять, шесть.
6, 22.
Переходимо до обговорення даного проекту. Сергій Вікторович, будь ласка.
Ну, в цілому я також не підтримую цей проект рішення. Ми на фракції його не обсуждали, у нас тексту не було цього звернення. На слух я його послухав. Але ну, приблизно його вже чув. Такий же слово в слово проект рішення в районній раді. Це те, про що я казав і що я підтримую Наталію Олександрівну. Те, що ці слово в слово, ці проекти рішень у всіх інших радах України пройде, не пройде. От це дійсно політичне і партійне рішення. От потрібно, щоб воно пройшло. От я з цим не згоден. Проблема є. Отут ми прийняли регламент. В регламенті запропонував Сергій Васильович редакційну комісію для таких всіх рішень. Комусь вони будуть направлятись, комусь не будуть направлятись по політичній доцільності, тому що всі ми пройшли від політичних партій, у нас мажоритарних округів вже немає. Відповідно, є які політичні завдання. Але якщо вони будуть доопрацьовані і цей проект рішення буде узагальнений, ми також туди від своєї фракції делегуємо людину, представника, буде узгоджений, ми його в цілому будемо підтримувати. Отак со слуха і отак заради політичної доцільності.
Я вибачаюсь.
Проблема є, і ми саму проблему признаємо, що вона є, і готові за неї голосувати. Дякую.
Це звернення, я не знаю, з якого числа на сайті?
Сергій Васильович.
Це нове звернення, яке ви внесли на комісію. Це вчора, позавчора його тільки
Ну, позавчора внесено, воно вже давно на сайті, воно давно на сайті. Якщо його переробляти, то давайте визначаємося, якого числа остаточно.
Пропозиція, що в цілому текст, в принципі, нормальний, як каже Сергій Вікторович, проблема є. Ми підтримуємо, але є питання щодо виключення двох речень. Тобто одне скоротити, у вас є статусу Донбасу і на цьому крапку. Тобто виключити слова, якби його приховано від якби його не називали за красивою ширмою інших слів, сховавши його справжню жорстоку та приховану від суспільства сатанинську суть, узаконити окупантів, чий чобіт топче святу землю. Я пропоную ці слова виключити, оскільки вони занадто емоційні. І виключити речення. Путінські зміни до Конституції – це плювок на могили тих, хто віддав життя за волю України під час війни з московськими бандами на Донбасі. Це теж занадто емоційно для такого звернення.
Так, це речення виключить і скоротить те, що я тільки що назвав.
І можна приймати в цілому.
За таких умов ми підтримуємо.
Ну, якщо взяти путінські просто зміни до Конституції.
Але це плювок на могили тих, хто ну,
Ні, ну це в тому випадку, якщо їх проголосують.
вони більше
Вони можуть спровокувати іншу сторону такі.
Ми ж
Розбиратися, хто куди плював, ну, якби.
А що воно дасть, що ми направимо?
Отак почалось.
Ну, будь ласка, не голосуйте.
Позиція зрозуміла, проблема є.
Я ж не наполягаю, щоб
Ми направили, Яценюка не зняли.
Чуть-чуть не хватило.
Але ми функцію і завдання виконали, ми направили. От а якби від душі ми, може, по-іншому,
Да, то Яценюк би послухав.
може б він і пішов.
Може, його запросимо.
Не сказали слово, будь ласка.
Я розумію, це звернення.
Я вам скажу одне.
Ну, уважаемые, давайте, мы приняли данный проект. Данный проект рішення прийняли за основу. Надійшла пропозиція від Сергія Вікторовича зняти, це напрацювати.
Сергій Іванович,
Сейчас, секундочку, давайте по ходу будем и голосовать. Давайте не базар устраивать, а давайте по ходу. Сергей Викторович, ваша пропозиція в даному випадку.
Моя пропозиція, ну зараз ми